Вівторок, 27 серпня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ракетний удар по області. Є загиблі і постраждалі. Партію дронів на передову передали кам'янчани. Яким буде новий навчальний рік, вирішували педагоги Дніпропетровщини на традиційній серпневій конференції. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Двоє людей загинули через ракетний удар по готелі в Кривому Розі, що стався вночі. Це жінка та чоловік. Щирі співчуття родинам загиблих. Також у Кривому Розі п'ятеро постраждалих. У лікарні 43-річна жінка у важкому стані. Госпіталізований і 37-річний чоловік. Він в стані середньої тяжкості. Ще три потерпілі оговтуються вдома. Наразі невідома доля ще двох людей. Ймовірно, вони можуть перебувати під завалами. Пошкоджені також 6 магазинів, 4 багатоповерхівки, 8 авто. На місці трагедії продовжують роботу всі служби. З вечора й до ранку неспокійно було на Нікопольщині. Ворог цілив артилерією та безпілотниками. Під ударом були райцентр, Покровська та Марганецька громади. Там ніхто не постраждав. Вночі над областю оборонці з повітряного командування «Схід» знищили 5 ворожих безпілотників, повідомили в обласній військовій адміністрації. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1280 чоловік особового складу ворога, 52 артилерійські системи та 103 крилаті ракети. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 610 тисяч осіб, танків більше 8,5 тисяч, артилерійських систем 17 тисяч 495 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 14 тисяч 254, крилатих ракет 2547. Кожен такий удар знову і знову повертає всіх нас до завдання далекобійності, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, зараз ще триває ліквідація наслідків російського удару. Загалом було більше ніж 120 ракет різних типів і більш ніж 100 шахедів. Райони запусків ракет по Україні – це, зокрема, був і повітряний простір Курської області, Білгородської, інших прикордонних регіонів Росії, також акваторія Чорного моря, територія нашого окупованого Криму.
Кожен такий удар знов і знов повертає усіх нас до завдання далекобійності, до необхідності дати нашим силам оборони достатньо далекобійної зброї, яка може знищувати терористів саме там, звідки вони завдають ударів. Це оптимальна антитерористична тактика, на яку має право і яку точно застосував би для свого захисту кожен з наших партнерів, від яких ми очікуємо рішень, очікуємо далекобійності. І фізична присутність наших сил у Курській області, наші активні дії по знищенню російської загрози на її ж території – це в тому числі спосіб компенсувати дефіцит далекобійності. Сьогодні почав цей день із окремої тривалої розмови з головкомом Сирським. І щодо відбиття цього ракетного удару детально, і щодо нашої відповіді Росії ми готуємо і по застосуванню F-16, і щодо операцій в Курській області. Продовжуємо наші дії у визначених районах саме так, як Україні потрібно. За цю добу є більше нашого контролю, є чергове поповнення обмінного фонду. Також головком доповів щодо ситуації на фронті на Донеччині окремо і на ставці про Покровський напрямок, найбільш важкий, найбільше російських штурмів, також Времівський напрямок, також Торецький, Курахівський, є рішення щодо посилення наших позицій. Я дякую кожному солдату, командиру, кожному підрозділу, які роблять все, щоб знищити якнайбільше ворожої сили. Були на ставці сьогодні і всі необхідні доповіді щодо енергетики, стану системи зараз, можливості її відновити, роботи триватимуть цілодобово. Також детально розглянули ситуацію по захисним спорудам на енергооб'єктах. Щодо цього теж є кілька важливих рішень. Я дякую усім, хто дійсно вчасно виконує такі завдання заради нашої держави і наших людей. І ще одне. Провів нараду з керівниками правоохоронних та антикорупційних органів. Були також генеральний прокурор, керівник Державної прикордонної служби України. Були доповіді по протидії колаборантам, по кримінальним провадженням щодо тих, хто виправдовує агресію Росії, служить цій війні проти України. Окремо розглянули питання щодо кордону, щодо фактів незаконного перетину доповідали Клименко, Малюк, Сухачов. Щодо антикорупційної програми та стану всіх заходів доповідали керівники НАЗК, НАБУ і САП. За 2 тижні повинні напрацювати, представити чіткий план вирішення проблемних питань. Всі вони абсолютно зрозумілі. Потрібні дії.
Слава Україні!
Вчора Україна пережила чергову комбіновану атаку Росії. Командування повітряних сил зафіксувало 236 засобів повітряного нападу. Це 127 ракет і 109 ударних безпілотників. Основною мішенню ворога стала критична інфраструктура та енергетика. Про те, як відновлюється столиця, нам розповість наш київський кореспондент, який перебуває з нами на прямому зв'язку, Володимир Баров. Вітаю, колего.
Вітаю, студія. Вчора Київ та 15 областей опинились в епіцентрі масової атаки. Повітряна тривога тривала майже без перерв 8,5 годин. Через ворожу атаку в місті виникли проблеми зі світлом та водопостачанням. Відсьогодні столиця знову повертається до графіків відключень. Також спостерігались проблеми з роботою наземного та електротранспорту. Однією з причин дефіциту енергії стало пошкодження Київської ГЕС. Через нестабільність мережі Укренерго застосувало екстрені відключення. Відсутність світла спровокувала відсутність води в чотирьох районах столиці, зокрема на правому березі. Ми розпитали киян, як вчора вони пережили наймасштабніший обстріл. Пропоную послухати їх пряму мову.
Так, вчора було відсутнє вода певний час і світло, але сьогодні вранці поки що все є.
Сидели в метро всей семьей. Тут, да. Страшно, неприятно, дышать нечем. Связи не было долго, до вечера, наверное, и света нет. Вчера дали немного, и до сих пор нету у нас света.
Ну, пережили нормально. В принципі, надзвичайних таких ситуацій не було, як до цього там ракети рядишком падали, тобто воно було все там подальше. Світло зникло, вода зникла там буквально на хвилин 5. Ну і світло там 4 години є, верніше 2 години є, 4 немає, десь в такому режимі і все.
Ремонтні бригади працюють цілодобово. Станом на ранок вдалося відновити водопостачання майже по всьому місту. Також енергетики працюють над відновленням мережі. Фахівці обіцяють проаналізувати наслідки цієї атаки та скоригувати плани підготовки енергосистем до зими. Студія, вам слово.
Дякую, колего. З нами на прямому зв'язку був наш власний кореспондент у столиці Володимир Баров. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У рамках міської програми «Допомога фронту» міський голова Кам'янського Андрій Білоусов передав чергову партію квадрокоптерів для передової. Ці сучасні дрони значно підвищують ефективність бойових дій. Це дозволяє нашим воїнам діяти оперативніше та з мінімальними втратами. Крім того, дрони використовують для рятувальних операцій, коли важливо швидко знайти поранених та евакуювати їх у безпечне місце.
Сьогодні для нашого окремого стрілецького батальйону передаємо чергову партію допомоги. Це 3 Мавіка 3T з тепловізорами для виконання бойових завдань. Бажаю, щоб вони вам добре послужили, і робимо все для нашої загальної скорішої перемоги.
Дуже вам дякуємо. Ми робимо все від нас залежне, і це дуже велика для нас допомога від вас, від Кам'янської міської ради і від всієї Кам'янської громади. Дякуємо вам.
У бою за Україну віддав своє життя актор Дніпровського національного театру імені Тараса Шевченка Андрій Касьянов. Артисту було 27 років. Глядачі полюбили його за роль митця Ніко Піросмані у виставі «Мільйон червоних троянд». Талановитий артист, щира і добра людина, сміливий захисник нашої держави. Повідомлення про смерть Андрія вразило всю нашу театральну родину. Ми пам'ятаємо і запам'ятаємо його як найдостойнішу людину. Наш народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії. Серце крається від жалю та всіх загиблих у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя, для того, щоб ми з вами могли жити. Щира вдячність, безмежна шана та вічна пам'ять тобі, Андрію, пишуть колеги загиблого актора. Телеканал D1 доєднується до цих слів і висловлює співчуття близьким і рідним загиблого. Сьогодні у центрі Дніпра правозахисники облаштують одноденну вуличну фотовиставку «Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі» та запропонують написати листи політичним в'язням. Перед нами на один день з'явиться великий герб кримських татар – тамга, викладений з 48 фотографій. Майже 100 квадратних метрів фотодоказів знущань російських окупантів над кримсько-татарським народом були зроблені громадянськими журналістами, які, ризикуючи своїм життям, фіксували арешти, обшуки, судові розправи у різні періоди після незаконної анексії півострова. Окрім експозиції фотовиставки, працюватиме інформаційний намет. У ньому дніпряни та гості міста зможуть отримати інформацію про подію. А також активісти запропонують написати листи політичним в'язням у межах акції підтримки «Листи до вільного Криму». Фотовиставка експонується у 5 обласних центрах – Одесі, Івано-Франківську, Львові, Хмельницькому та Дніпрі. Організатор фотовиставки – Центр прав людини «Зміна» за підтримки представництва президента України в Автономній Республіці Крим та Міністерства закордонних справ Чеської Республіки. Продовжуємо випуск. Напередодні 1 вересня освітяни Дніпропетровщини зібралися на традиційну конференцію, аби обговорити всі нагальні питання, що стосуються нового навчального року. Сьогодні в області успішно реалізуються проєкти щодо покращення умов навчального процесу, рівня підвищення підготовки педагогічних кадрів. А найголовніше – це забезпечення навчальних закладів надійними укриттями, щоб якомога більше учнів та студентів могли навчатися в режимі офлайн.
На конференції побувала і моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Одне з важливих питань, яке обговорювали педагоги, як розпочати навчальний рік, щоб забезпечити учням і студентам безпеку і високий рівень навчання.
Розпочинається новий навчальний рік. І основним месенджером цього року, мабуть, буде безпека. На сьогоднішній день дуже багато сил вкладається для того, щоб діти змогли вийти в школу і навчатись хоча б в змішаному режимі. Багато приділяється уваги з боку державної адміністрації, обласної ради, територіальних громад для того, щоб зробити укриття, щоб діти могли займатися. Бо ми сьогодні розуміємо, що безпека повинна бути 100% на першому місці, але ми не можемо навчити сьогодні дітей чомусь і дати їм якісь навички, не говоримо вже про виховання через монітор комп'ютера. Тому сьогодні всі сили направлені на те, щоб якомога безпечніше і якомога більше дати знань і навичок нашим дітям.
Для того, щоб зробити навчальний процес безпековим, потрібні надійні укриття. В Україні мають повністю реалізувати програму створення укриттів у школах, щоб у новому навчальному році якнайбільше дітей могли вчитися за партами. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Дніпропетровщина працює над цим питанням.
В закладі, який я очолюю, є в навчальному корпусі тимчасове укриття найпростіше, і в гуртожитках зараз якраз завершується робота щодо підготовки укриттів за вимогами. Але знов-таки треба враховувати, що окрім здобувачів освіти є персонал, є викладачі, тому треба врахувати дуже багато чинників для того, щоб забезпечити безпечне перебування на території всіх учасників навчального процесу.
Наші заклади професійно-технічної освіти майже всі обладнані так або інакше бомбосховищем. І можуть там навчатись та кількість дітей, на яку кількість є у нас бомбосховище. Тобто фактично всі навчальні заклади мінімум в змішаному режимі можуть працювати.
Як краще навчатися – онлайн чи офлайн? Одностайної думки тут не існує.
Відпрацьований механізм, насправді відпрацьований роботи онлайн. І я впевнена, як мама двох здобувачів вищої освіти і як керівник закладу, якщо у дитини є бажання вчитися, то для неї великого значення немає онлайн чи офлайн. Єдине, що, звичайно, це спілкування. Спілкування, якого онлайн не вистачає. А рівень залежить від керівників, від викладачів і від самих здобувачів освіти.
Харчування школярів – ще одна надзвичайно важлива тема. Адже від якісного і збалансованого харчування залежить імунітет та здоров'я дітей. В області почали реалізовувати програму здорового харчування, ініційовану першою леді Оленою Зеленською. До кінця року буде затверджено регіональну програму здорового харчування у закладах освіти області. Дніпропетровщина отримала понад 83 мільйони гривень з державного бюджету На модернізацію шкільних їдалень. За співфінансування місцевих бюджетів сучасні базові кухні створять у вісьмох навчальних закладах Дніпра, Кам'янського, Підгородного та Солонянської громади. Ще пару харчоблоків реконструюють за рахунок обласного бюджету. На це виділили понад 6 мільйонів гривень. Тож чекаємо початку нового навчального року, який, сподіваємося, буде безпечним та мирним. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
Кримінальна хроніка далі. Державне бюро розслідувань викрило адвоката з Дніпропетровщини, який торгував білими військовими квитками. Детальніше про це поінформувала спікер Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова.
Працівники ДБР у взаємодії з СБУ повідомили про підозру військовослужбовцю, який ще і є чинним адвокатом, а також його цивільній спільниці. Вони організували бізнес на ухилянтах. Фігуранти підшукували чоловіків, які не бажали служити, та пропонували їм кілька схем уникнення військової служби. Для того, аби потенційні клієнти охоче платили, їх залякували численними рейдами працівників ТЦК. Найдорожче було отримати так званий білий військовий квиток. Вартість такої послуги оцінювали у 25 тисяч доларів США. За ці гроші вони обіцяли владнати справи з потрібними людьми у військкоматах та отримати рішення ВЛК, яке визнає призовника непридатним до служби. Дешевше оцінювали придбання за 150 доларів США незаповнений бланк повістки з відповідними печатками. Це давало змогу призовникам вільно пересуватися, у тому числі через блокпости. У разі зустрічі з представниками ТЦК покупці таких бланків говорили, що їх і так вже викликають до військкомату. Під час одержання авансу за білий квиток чоловіка та його спільницю затримано на гарячому. Проведено невідкладні слідчі дії, у фігурантів вилучено понад 500 000 гривень. Також слідчі дії відбулися у службових кабінетах двох районних ТЦК та СП міста Дніпро. Затриманим повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. Встановлюється повне коло осіб, які можуть бути причетними до злочинної схеми.
До надзвичайних подій. Вогнеборці Дніпропетровщини продовжують боротися з пожежами в екосистемах. Лише за добу рятувальники регіону здійснили 113 виїздів на гасіння займань на відкритих територіях. 90 займань сухої рослинності та понад 20 пожеж, де осередком стало сміття. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад 65 гектарів. Рятувальники закликають людей не провокувати пожежі в екосистемах, адже навіть невелике загоряння може стати причиною масштабної пожежі. Якщо ви помітили вогонь на відкритій території, одразу телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
До інших тем. У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї відкрили виставку майстрині Світлани Бушиної «Україна сміється квітами». На ній представлені вироби з пряників. Це як квіткові композиції, так і національна символіка України. Своїми роботами я хочу поселити в серцях людей натхнення, віру у перемогу та процвітання нашої країни, каже майстриня. Виставка працюватиме до 14 вересня. Президент України Володимир Зеленський відзначив легкоатлетку з Дніпропетровщини, олімпійську чемпіонку Ярославу Магучих орденом княгині Ольги першого ступеня. Її тренерка Тетяна Степанова отримала орден княгині Ольги третього ступеня. Звання заслуженого працівника фізичної культури і спорту України отримав Сергій Степанов, який також працює з Ярославою. Крім того, бронзовому призеру, легкоатлету з Дніпропетровщини Михайлу Кохану присвоїли орден за заслуги третього ступеня. Звання заслуженого працівника фізичної культури і спорту України отримав його тренер Сергій Кохан. Вітаємо наших спортсменів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 27 серпня. У Дніпрі хмарна погода буде триматись до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 22 до 31 градусів тепла, вітер північний до 2 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмарна погода протримається увесь день, без опадів. Температура повітря від 21 до 31 градусів з позначкою плюс. Протягом усього дня у Марганці буде триматися хмарна погода. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дуже сильний дощ із грозою. Температура повітря від 23 до 29 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом усього дня погода буде похмурою. Удень і ввечері буде йти дощ. Температура повітря коливатиметься від 22 до 33 Градусів тепла. Народний прогноз погоди. Наші пращури помітили, якщо у цей день тихий вітер, то осінь буде ясною. В минулі часи у цей день спостерігали за журавлями. Якщо вони вже відлітають до теплих країв, то до середини жовтня мороз буде, а якщо ні, то зима пізніше прийде. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сонячний промінчик. До зустрічі!